Всім привіт, друзі! Сьогодні обзор моєї нової гітари Cort AD810. Акустична гітара, колір Санбёрст, розмір 4 до 4. Ось так виглядає. Такий колір у неї. Ну, вона здорова. Ось така в неї колковий механізм закритого типу. Не те, що на той гітарі був відкритим. Ну і в неї, в отличие від тої гітари, другий порожок, другі струни, другий гриф, ну, тут узкий, там широкий. Головка інакша. Тут Cort написано. Не то, що там просто головка. Ну і тут, звісно, ці будуть у неї. Тож це акустична гітара. Є під ремінь одна штука ця. Пиптик цей. Червоне, там не пам'ятаю, яке ще в неї дерево. Воно Cort AD810 Санбёрст. Воно є від неї коробка. Ось це ось задня від неї коробка. Ну, а ось від неї передня часть коробки. Ось. Так же само тут спереді написано. І так же само там намальовано щось по бокам, збоку, тобто. І ось все про. Да, вона індонезійська, в отличие від других кортовських гітар. Ось. Гітара AD810 СССР. Ну ось, в принципі, що по коробці я показав. Звука поки що не буде, вона привикає до комнати. Вона привикає поки що до комнати. Про звук буде відео отдільне.
Ну, друге буде відео про звук. Ось така гітара, да, як я і казав, розмір 4 на 4. Як у той був 3 на 4. Чи 4 з 4 розмір. А той 3 з 4. Ну ось. У неї є ці точки, які показують, де ставити акорди, що вони там означають. У неї струни не мінялись. Сьогодні її забрали з нової пошти. Ось, показую ще раз. Її колір, камера не може такий колір показувати, як в реальності. Вона показує чуть світліше його. Ну, в принципі, мені на камері колір більше нравиться, ніж він тут. Ну, пігард у неї тут є. Зараз її мучити не хочу, хай привикне до комнати. Я і так провірив тільки що два рази звук на ній. Він набагато лучше, ніж на той гітарі. Той, хто чув вже багато раз, я на ній грав, записував пісні. Ну, так що ось, всім пока-пока. З вами був я, Ярик, і гітара Cort AD810 в 2025 році. Всім пока-пока, акустична гітара.